Добрий день, сьогодні у нас на огляді Італія, Італія фланелева сорочка. Фланелева сорочечка, ось така як, як курточка більша, у розмірі ікс ель, тепліша. Це в нас звичайна фланелька. Різні розміри, це в нас розмір елічка. Різні кольори фланельок, екстра сорт, Італія. Попадають всякі брендові, і великі розміри, і чоловічі, і жіночі. Ось така в нас ікс ель чоловіча. Фланелечка в такому кольорі, так само великий розмір. Така фланелечка меншого розміру. Однотонна, така М-ка шоколадна. Такого варіанту. Зелененька. Така ікс елічка. Ось така сорок перший, сорок другий розмір. Різні розміри, різні фасони сорочок, така комбінована, тут в полосочку, тут в клітиночку. Розмір елічка. Така емочка. Клітиночку така помаранчева, така яскрава, гарна. І однотонні, і тепліші, і тонші. Різні сорочки, фланелічка, екстра сорт. Така гарна. З капюшончиком трикотажним, з кишенями. Така тепленька. Можна і курточка. Гарні фланелічки. чотири тридцять євро за кілограм. Це в нас Італія і тонші. І ось така утеплена. На такому флісі гарному. Тоненькі, гарненькі. Така. Так само бу-, може бути, як курточка. Різні кольора. двісті чотирнадцять гривень за кілограм, лот на двадцять п'ять кілограм. І ціна цього лоту на двадцять п'ять кілограм п'ять тисяч триста дев'яносто шість гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!